Всі в цей скорботний день несуть до парку металургів квіти соняшника, адже вони здавна вважаються символом української землі та скорботи за загиблими героями. Марія Григорівна прийшла, аби вшанувати пам'ять свого загиблого єдиного сина Віктора, життя якого обірвалося у дві тисячі чотирнадцятому році.
Вони поїхали допомагати виходити з-під Іловайська хлопців. Щороку тут і на кладовище.
Рідні військові та представники влади покладають квіти до пам'ятного знаку та стели з фотографіями загиблих бійців.
В цей день ми завжди е, приходимо е, сюди в парк, кладемо квіти, сумуємо за нашими хлопцями. Вони зробили для країни багато, вони віддали саме цінне, що є у людини, це життя.
Хлопцям, які нині боронять нашу землю та захищають цілісність і суверенітет, родини загиблих бійців бажають лише одного.
Здоров'я їм. Я вірю в них. Я за них молюся. Перемоги. І перемога все одно буде наша, за нами. І я вірю в них. Хто прийшов до нас із оружием, то той від того оружия і загинув. А ми все одно буде наша перемога. І будуть сади цвісти, і буде мати, і буде син у матері. Так що всі вернуться, живі, здорові діти, всі сини. І щоб мами не плакали і не знали горя цього, що ми пережили.
Шанували пам'ять полеглих героїв і на Кушугумському кладовищі. Всі ці свіжі могили з'явилися тут з початку нової фази війни.
Сьогодні ми приїхали відвідати моїх двох підлеглих, старшого сержанта Залілова Романа, сержанта Стрижка Іллю. Вони загинули п'ятнадцятого квітня внаслідок ворожого обстрілу з артилерії поблизу населеного пункту Полтавка.
І от я пройшовся серед могил, молоді люди, жити, піжити, давати покоління. Але ми сьогодні щиро молимося і постійно в наших храмах лунає молитва, щоб Господь дарував їм Царство Небесне. Бо вони виконали ту заповідь: немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за ближніх своїх. Вони віддали своє життя заради того, щоб до ворог далі не просунувся.
На знак пошани тим, хто поклав своє життя під Іловайськом, представники влади та духовництво несуть квіти до їхніх могил. Наразі тут понад сто двадцять поховань. Вдалося встановити особистість менше половини.
На жаль, збільшується кількість наших земляків, які віддали своє життя за незалежність нашої країни, і напроти, фактично вже більша кількість наших співгромадян Спочиває. Ну, наше завдання зробити все можливе, щоб перемога була швидше, з найменшими втратами. Для цього всі ми маємо бути єдині. Поки ми єдині, ми непереможні.
На місці поховань загиблих захисників вже давно мали намір побудувати меморіал, але війна змінила плани. До облаштування Кушугумського кладовища повернуться, ймовірно, вже після перемоги. Артур Туркін, Анна Крамаренко, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.